Депресія посідає друге місце у топовому рейтингу найпоширеніших психічних розладів в Україні, тим більше сьогодні в час війни. І це не просто пригнічений стан, викликаний стресом. Це захворювання, яке входить до міжнародної класифікації хвороб і потребує лікування спеціаліста на рівні фізичних захворювань.
Депресія не з'являється в один день, вона виникає поступово. Зазвичай хворіють люди, які змінили, різко змінили свій спосіб життя.
Закарпатці запевняють, аби подолати недуг, потрібно знайти в собі сили і переналаштувати думки на позитивну хвилю, так би мовити, вступити в запеклу боротьбу з собою за повноцінне та щасливе життя.
Депресія – це психологічний діагноз, тобто людина сама собі не може сказати, що це вона прокинулася в поганому настрої, що це декілька днів підряд, що це в мене депресія. Якщо так стається, то вже треба звернутися до спеціаліста. Якщо він підтвердить діагноз, то він дасть свої поради. Це може бути психотерапія, це може бути в певних ситуаціях, можливо, навіть медикаментозна допомога, але головне самому собі не ставити цей діагноз.
Депресію треба завжди долати, треба знаходити в собі сили, побороти і сказати, що депресія не для мене, я хочу жити сьогодні, завтра і кожен день.
Як ви відкриєте очі, як ви йдете, дивіться кругом, яка красота, яка, яка може бути депресія, коли ти бачиш все. Коли ти не бачиш, да, ти варишся в тих мозгах, от тот комп'ютер, який наверху, він тебе вводить в депресію. Тому що ти, блін, постійно в заботах. Квартира, машина, сьогодні би треба поміняти іншу, там, айфон останній, блін, і все остальне, оце от, воно... Остановись, остановись, замри, остановись, подивись на, на світ іншими очима, подивись.
В Україні дванадцять відсотків дорослих страждають на депресивний стан. Серед дітей та молоді відсоток менший – від чотирьох до восьми. Особливий вид депресії – перинатальний період в час вагітності та після пологів, який може мати місце близько у десяти відсотків жінок.
Депресія буває набута, буває сезонна, генетично обумовлена, а також післяпологова. Є такі причини депресії, як екзогенна, ендогенна. Екзогенна депресія – це стрес, це підвищена тривожність, це аб'юзивні стосунки, це розлучення, втрата близької людини або втрата роботи. До ендогенних відносять порушення функції щитовидної залози, гормональні зміни, онкологічні захворювання, серцево-судинні, клімакс або вагітність. Основні симптоми депресії як погіршення настрою без будь-яких зовнішніх причин на це, і також довготривалий, мінімум два тижні.
Підвищена стомлюваність, втрата інтересу до улюбленої діяльності. У підлітків також часто виражається підвищена дратівливість, гіпо- або гіперактивність, також порушення сну, порушення харчування, зміна ваги без будь-якої дієти, суїцидальні думки.
Підтримка близьких і друзів надзвичайно важлива, адже впоратись з серйозною проблемою самотужки практично неможливо. І чого робити точно не варто, так це знецінювати симптоми і стан хворого, адже так ви тільки посприяєте загостренню загального самопочуття людини.
Перше, уникнути токсичного оточення людей, які заражають нас поганим настроєм, які у нас викликають самокритику. А також більше гуляти на свіжому повітрі, черпати енергію від природи, робити для себе приємні речі, які щиро нам подобаються, а не соціально нав'язані.
Дуже багато людей в процесі спілкування говорять тільки про себе і не помічають, як інші люди можуть давати їм якісь, ну, скажімо, знаки. Тобто потрібно звертати увагу на те, про що і як саме говорить вам ваш друг. І що. Да.
За важкої форми депресії організм починає функціонувати інакше. Отже, звернення до спеціаліста – єдиний вихід. В іншому випадку нехтування психічним здоров'ям може призвести навіть і до летальних наслідків.
Тяжка ступінь важкості депресії, вона вже лікується зазвичай стаціонарно, тому що людина втрачає свою функціональність. Інколи пацієнт не може навіть встати з ліжка. І зачасту з'являються думки про самогубство. Ні в якому разі не потрібно займатися самолікуванням, а ще гірше схилятись до алкоголю або наркотиків, тому що це ще більше усугубить захворювання.
Тож не варто нехтувати психічним здоров'ям. Якщо ви відзначили у себе певні симптоми, краще звернутись до спеціаліста і впевнитись, що проблем немає, аніж потім боротись з негативними наслідками.